Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми обговоримо легку, але дуже важливу тему в математиці – подібні доданки. Ось визначення. Подібними називають доданки із однаковою буквенною частиною. Наприклад, подібними будуть два а і три а. Як бачите, у них однакова буквенна частина – це а. Нагадаю, що між два і а мається на увазі знак множення. Просто його прийнято не писати у таких випадках. Так само, як і із три а. Це те ж саме, що три помножити на а. Також подібними будуть сім б і мінус два б. У них однакова буквенна частина b, отже вони подібні. С і чотири с також подібні. три ікс ігрек і п'ять ікс ігрек. І там, і там буквенна частина ікс ігрек, вони між собою подібні. Ще такий приклад. а б і чотири б а. Можливо, на перший погляд здається, що буквенні частини різні, але ж між ними дія множення, а множники можна міняти місцями, і від цього результат не змінюється. А помножити на b – це те ж саме, що b помножити на а. Тож буквенні частини а б і б а, вони однакові, і це подібні доданки. три це квадрат d і мінус два це квадрат d. Також є подібними, однакова буквенна частина це квадрат d. Просто числа один і вісім. І там, і там буквенна частина відсутня, в принципі, можна сказати, що вона однакова. Вони є подібними доданками. Тож, як бачите, визначення достатньо просте. Подивимось на такі вирази два а і три б. От вони вже подібними не будуть. У них не однакова буквенна частина. Так само, як два а і число три. Вони не є подібними. У цьому прикладі п'ять а б і сім б с. Буквені частини також різні. Незважаючи на те, що множник b тут повторюється, цього недостатньо. Потрібен повний збіг, щоб доданки вважались подібними. І от у цьому прикладі а квадрат b також не є подібним до b квадрат а.
Ці буквені частини різні, тому що а в квадраті – це а помножити на а. І от виходить, що зліва маємо а помножити на а помножити на b. А от справа b в квадраті а – це вже b помножити на b помножити на а. Тож буквені частини різні, такі доданки не подібні. Виходить, степені ми також маємо враховувати. Розрізняти подібні і неподібні доданки дуже важливо, тому що складати і віднімати можна тільки подібні доданки. Щоб правильно це робити, нам треба познайомитись із поняттям коефіцієнт. Коефіцієнт – це числовий множник при змінній. Наприклад, у виразі три а коефіцієнт буде три. Число три множиться на а. Тож три тут – це числовий множник. Одним словом, коефіцієнт. У виразі мінус два б коефіцієнтом буде мінус два. Зверніть увагу, не просто двійка, а разом із мінусом. В обчисленнях дуже допомагає сприймати вираз і його знак як дещо ціле. Коефіцієнт може бути і дробовим, як у цьому випадку, дві третіх це де, коефіцієнт дріб дві третіх. Якщо маємо просто змінну, наприклад, х, то коефіцієнт буде один. Перед змінною не написано ніякого числового множника. Тож можна було би подумати, що коефіцієнт нуль. Але давайте подумаємо, на яке число треба помножити х, щоб він так і залишився х. Множення на один нічого не змінює. один помножити на х дорівнює х. Тож тут у змінної х є множник один. Просто його писати не прийнято. А ось якщо маємо мінус х, то коефіцієнт вже мінус один. Знову ж, мінус х – це те ж саме, що мінус один помножити на х. Виходить, числовий множник при мінус х – це мінус одиниця. Отже, ми розібрались із поняттям коефіцієнту і навчились розрізняти подібні і неподібні доданки. Тож, готові перейти до правила. Воно звучить так. Щоб скласти подібні доданки, треба скласти їх коефіцієнти, а буквену частину залишити незмінною.
Наприклад, два а плюс три а дорівнює п'ять а. Як бачите, тут доданки подібні, тож їх можна складати. У два а коефіцієнт два, у три а коефіцієнт три. Щоб їх скласти, я склав коефіцієнти два і три, буде п'ять, а буквену частину, тобто а, дописав. Маємо п'ять а. Давайте на такому прикладі розберемось, чому подібні доданки складають саме так. Розуміння цього правила дозволить вам уникнути багатьох помилок. За визначенням множення, два помножити на а – це те ж саме, що а плюс а. Наведу маленький приклад із числом. два помножити на сім можна замінити на суму двох доданків, кожен із яких дорівнює сім. сім плюс сім – це чотирнадцять, і два помножити на сім – це чотирнадцять. Одне і те саме. Так от, два а – це те ж саме, що а додати а. І ми два а складаємо із три а, що в свою чергу а плюс а плюс а. Це три доданки, кожен з яких дорівнює а. В результаті зараз перед нами вже п'ять доданків, кожен з яких дорівнює а. Тобто п'ять а. До двох доданків приєднались три, ніби це вагони у поїзда. І в сумі маємо, що їх п'ять. Саме на цьому засноване правило суми подібних доданків. Зверніть увагу, що тут все логічно, і ми не порушуємо жодних математичних правил. Тепер давайте я наведу приклад, що буде, якщо спробувати складати неподібні доданки, що, звісно, буде помилкою. Припустимо, ми спробуємо написати, що два а плюс три б дорівнює п'ять а б. Давайте розпишемо ліву і праву частини такої рівності. два а – це а додати а. До нього додаємо три б. три б – це b плюс b плюс b. А тепер давайте подивимось, що ми написали у правій частині. п'ять а б. п'ять а б – це п'ять доданків, кожен з яких дорівнює а б. Тобто а б плюс а б плюс а б плюс а б плюс а б. От ви бачите, у нас ліва і права частини зовсім не однакові. А якщо так, то і дорівнює між ними ми ставити не можемо. Воно не дорівнює. І складати так не можна.
Тепер давайте подивимось на деякі приклади. шість бе відняти чотири бе. Це подібні доданки. Можемо віднімати. Коефіцієнти шість і чотири. Від шести віднімаємо чотири, буде два. І допишемо буквену частину, маємо два бе. Х додати три ікс. При х коефіцієнт один, у три ікс коефіцієнт три. Складаємо коефіцієнти, маємо чотири, буквену частину х просто дописуємо. Отже, чотири ікс. Мінус чотири бе це плюс сім бе це. Коефіцієнти мінус чотири і сім. Мінус чотири плюс сім буде три, і буквена частина бе це. Маємо відповідь три бе це. нуль цілих дві десятих х квадрат і нуль цілих сім десятих х квадрат. Складаємо коефіцієнти нуль цілих дві десятих і нуль цілих сім десятих, це буде нуль цілих дев'ять десятих, х квадрат дописуємо. Маємо нуль цілих дев'ять десятих х квадрат. А відняти три а. У А коефіцієнт одиниця, у три а коефіцієнт три. Віднімаємо один мінус три буде мінус два. Буквену частину А допишемо. Виходить мінус два а. Ось так ми навчились розрізняти подібні і неподібні доданки, навчились їх складати, а також дізнались, що таке коефіцієнт. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!